Всім привіт! От що, друзі, я знайшла і сьогодні вам розповім. До речі, неділя, людей не так багато, але от машини є, <laughs> отак. І трішки вони заважають моїй розповіді. Важко знімати цей будинок, і на відстані я на той бік вулиці переходила. І тут, ну, там є старовинне фото, і я його викладу, і ви побачите, як це було. А цей будинок було побудовано в другій половині 19 століття. А в другій половині 19 століття цей будинок належав Шенборнам. І він так і зветься Віла Шенборнів. Тут є дві такі версії. По-перше, кажуть, що безпосередньо він належав родині Шенборнів, а за іншим варіантом, просто що Мукачівський район, землі Мукачівського району, іми володіли Шенборни, починаючи з кінця 18 століття. І, мабуть, господарі, котрі будували цей будинок, і назвали так Віла Шенборнів. Чому саме віла? Віла теж з'являється, таке поняття віли з'являється теж наприкінці 19 століття. Це будинок, котрий належав родині достатньо заможній. Я опис додам, <laughs> а зараз я спробую зробити декілька фото от цього будинка Віла Шенборнів. Віла Шенборнів, її знімати дуже важко, тому що тут великі дерева, і вони такі старі, і їх крони переплетені один з одним, але я не про дерева, я про будівлю. Будинок одноповерховий, але він досить великий, тому він належав заможнім людям, ця віла Шенборна. Ну, ви почитаєте в описі, да, який я додам до цього відео. Зараз тут гарнізонна поліклініка, як то кажуть, де надають військовим медичні послуги. Ну, сьогодні неділя, тут все зачинено, але ми бачимо півонії, тобто тут і скошена трава, і там на ганку є і половички. Я думаю, що тут все ок. Ніколи я цим не цікавилась, якщо казати відверто. Бачите, як не ховається ця віла Шенборнів за деревами, за парканами. Все одно я знайшла її, я вам про неї розповіла. Я